Фліс першого сорту, вага десять кілограмів, ціна чотири п'ять євро за кілограм. Опа, перша це у нас йде ось така от теплесенька сорочечка, фліска. Така утеплена, теплюська. Наступне це йде у нас ось така от чорна класична кофта. Флісова теж дуже класна. Наступне ось така от чорна ще одна, це вже такий більшенький розмір. Далі йдемо по такій білосніжній флісочці. Подивіться, яка вона м'ягесенька, білесенька, шикарна. Наступне у нас іде ось така от флісочка великого розміру. Опа. Це така фліска-курточка іде. Далі у нас іде ось така от теді фліска. Таке теді-теді, дуже така м'ягуська-м'ягуська. Наступна у нас йде ось така от червона. Фліска теж гарний великий розмір. Самі бачите, сюди може мене дві поміститися, це, напевно, ікс ікс ель. Далі в нас іде ще одна ось така от курточка, зіпка флісова. Теж дуже класний розмір, такий середнуватий, нормальний. Далі в нас йде ось така от синенька, теж великого гарного розміру. Дуже класні теплесенькі флісочки. Я вважаю, зараз на зиму це просто вау. Далі у нас йде ось така от чорна, теж нормального такого гарного розміру. Наступна йде у нас ось така от фіолетова під шию. Фліски дуже приємні на дотик, м'ягесенькі всі. Далі йде ось така от флісочка. Опа. Теж така, такі принти. Наступна флісочка, чекайте, бо впала. Опа, ось така от. Теж прикольна така, класна. Тут є десять кілограм флісок. А ну собі уявіть, це дуже багато флісок. Це виходить при-, приблизно двадцять, двадцять одиниць фліски. Опа, синенька така. В принципі, ви собі можете порахувати на відео, бо я показую всі. Ось така от велика, теж на замочку. Дуже гарні великі розміри, самі бачите. Далі йде ось така от червона на замочках. Ось така от сіренька теж на замочку. Теж прикольно виглядає сірий колір бомбезний. Далі в нас ідуть ще флісочки. Опа, ось така от кремова ніжна фліска. З таким пушком теж крутим. Далі йде ось така от під шию гарного великого розміру. Синенька, темно-синя. Наступна флісочка це ось така от теж теплесенька. Шийку, щоб холодно не було. О, і це прикольна флісочка. Така флісова сорочка. Опа. Класно. Наступні. Це останні три флісочки. Ось така от зелена.
Колір такий прикольний. І ще буквально дві фліски. Ось така от фіолетова ще одна. Мені здається, вже була така. І ще одна фіолетова. Якщо вас зацікавив цей лот, для замовлення пишете нашому менеджеру, а також телефонуєте.